Що робити, якщо треба переставити, пересунути якусь здоровезну меблю? Є декілька варіантів. Варіант перший. Прикупив я ось таку штучку. На кольосиках отакі чотири підставочки, які підставляються під ножки. Наша задача підняти ліжко, підставити, і можна їхати. Вона навіть поворотна, ну але условно поворотна. Також в комплекті є ось такий. Ну, в даному випадку він не дуже зручний, туди не підлазить, сюди вже його не вистачає. Які є варіанти, якщо немає ось такої штуки? Варіант, яким я користувався раніше. Беремо ось так дощечку, от сюди іншу дощечку, беремо ось таку фомочку, туди отак підсовуємо і ось так підіймаємо. Чому ця дощечка потрібна? Бо якщо зробити це ось так, то ось ця фомка отам все пообдирає. Ну і третій варіант, який в мене є, у китайських недрузів замовив ось таку штучку. Ми її от сюди підкладаємо, отак туди підсуваємо і отак тренуємо собі руку. Після того, як ми її підняли цією штукою, або ось цією штукою, або ось цією штукою, ну або просто руками, якщо вам не шкода спини, підсовуємо ось ці штучки. Але що робити, якщо таких штук немає? Беремо рушники, ось такі мають бути м'які і великі. Це обов'язкова умова. Ми їх беремо, підсуваємо добряче під ножичку, причому так, щоб воно стирчало з усіх сторін, тому має бути рушник великий. Опустили, і на цьому рушнику вже можна совати ліжко або шкаф, або диван, або що у вас там є. Воно не подряпає вам підлогу і воно буде соватись, бо оця штука м'яка, слой має бути добрячий, і тоді воно буде більш-менш легко соватись. Я так робив, важкенько, але ліжко поїхало. Тому ось такий лайфхак.